Делікатесам, книжкам і навіть вечірнім службам на фронті теж є місце і час. Історія про окремий добровольчий батальйон із Криму. У ньому дружно ужилися представники різних віросповідань і разом борються за спільну ідею – єдину Україну. Ганна Бока спілкувалася з кримчанами, які зараз захищають Україну на сході.
У тил розвідників ми їдемо надвечір. Порівняно з передовою потрапляємо на курорт. Тут є душ, доволі краму і теплі спальники не на землі, але нас вражає інше.
Малой!
Знайомтеся, наймолодший боєць АТО Євген Гончаренко, йому сімнадцять. Нічого, що малий кличуть?
Та це тільки він такий. Нормально все.
За малого не ображається, адже в бою всі рівні, а в тилу має з цього вигоду.
Ось моє ліжко найтепліше, найближче до, до пічки.
Це того, що ти малий?
Так.
Євген воює понад два місяці. Уже встиг обзавестися скринею з-під зброї, здобути трофей у бою,
Бронежилет не від Збройних сил, він трофейний.
а ще побувати в госпіталі, відійти від контузії і лише після цього зізнатися батькам, що втік на фронт і покинув інститут. Каже, після війни обов'язково повернеться в Академію сухопутних військ на омріяний факультет.
Управління діями підрозділів інженерних військ. Ні, ну що я здав, вступив, але не поїхав. Ну наступного року то тоді буду, як всі, знов здавати З Н О і вступати.
Євген з Кіровограда воює в окремому кримському батальйоні. Бійців з півострова тут з півсотні, кажуть, різна віра їм не заважає боротися за єдину Україну.
Как мы можем сидеть в Крыму, когда наша родина оккупирована врагом? И этот враг пытается оккупировать остальную часть страны. Я думаю, даст Бог, у нас это все получится.
Тут готують спільну вечерю.
Готовим шурпу.
А поки шурпа лише вариться, журналістів на швидкоруч пригощають делікатесами, подають язик та овочі і через Т С Н дякують дівчатам за передачі.
Лимон, імбір плюс сахар. Плюс наша любов. Смачно, ми ледь не ложками їмо.
Бійці кажуть, на фронті на все знаходять час, навіть і на книжку, хоча головне їхнє завдання – розвідувати і на передовій, і в тилу.
Коли, е... якщо ви, якщо ви підійдете на ринок, на місцевий, і поспілкуєтесь з людьми, і при цьому вони будуть вважати, що ви теж місцева, то ви почуєте, як правильно украм голови треба відрізати.
Украй мала підтримка місцевих – одна з найбільших проблем, але кримчани кажуть, з ними пліч-опліч все ж воюють і патріоти з Донеччини та Луганщини. Тож сподіваються, скоро відвоюють Схід, а потім так само дружно повертатимуть і Крим. Ганна Бока, Максим Шинкаренко, Спецкор, два плюс два.